Доброго дня, слава Ісусу Христу! Мене звати Іван, я є священником благодійного фонду шпиталю імені митрополита Андрея Шептицького. Зараз ми малюємо. Діти дуже добре справляються зі своєю роботою. Правда, робота є досить непростою, складною, оскільки вимагає багато ресурсу. Сподіваюся, що ми скоро побачимо добрий результат їхньої праці. Ми малюємо ікони з внутрішньо переселеними особами, але діти справляються, їм досить добре виходить, і сподіваюся, що найближчим часом ми отримаємо результат. В результаті написання даних ікон ми зможемо організувати виставку, аукціон, в результаті якої за виручені кошти зможемо допомогти нашим бійцям. Давайте творити добро разом.